Добрий вечір, шановні колеги. Ми продовжуємо інформувати вас про перебіг виборчої кампанії, про хід голосування на виборчих дільницях Донецької області. І одразу хочемо сказати, що, на жаль, на цей момент ми ще не можемо повідомити вам про те, яка явка виборців в Донецькій області станом на 8 годину після закриття виборчих дільниць, тому що окружні виборчі комісії також ще не надали цю інформацію, наші спостерігачі ще її не отримали. Але хочу повідомити про те, що на частині виборчих округів зараз склалась критична ситуація і, на жаль, перед закриттям виборчих дільниць наші спостерігачі зафіксували дуже неприємну тенденцію, яка була пов'язана з вкиданням виборчих бюлетенів у виборчі скриньки на дільницях. Зараз під окружною виборчою комісією номер 50, це Красноармійськ, Добропілля, на Донеччині озброєні люди та міліція хочуть вивести з приміщення всіх спостерігачів. Про це повідомляють наші спостерігачі нашої спільної моніторингової кампанії Комітету виборців та громадської мережі «Опора». Наші спостерігачі повідомляють, що зараз у Красноармійську під будівлею ісполкому, де розташована окружна виборча комісія номер 50, зібралися озброєні люди. Міліція, що чергує на вході в комісію, не пускає спостерігачів, які вдень спостерігали за роботою комісії. І зараз члени комісії очікують на міліціонерів, щоб ті вивели спостерігачів з приміщення ОВК. Рішення про недопуск спостерігачів на засідання комісії було прийнято у закритому режимі. Жодних документів, які підтверджують це рішення, спостерігачам не було надано. За словами очевидців, міліціонери заявляють, що все одно їх всіх звідти виведуть. Ще раз скажу про те, що окружна виборча комісія відмовляється надати спостерігачам копію рішення та змушує їх чекати до закінчення безперервного засідання. Ми за цим фактом звернулись до правоохоронних органів, які дуже мляво прореагували на наше звернення в Донецькій області, і ми були змушені звернутися безпосередньо через наші канали до міністра внутрішніх справ. Наскільки нам відомо, ця справа з нашими спостерігачами, яких не допускають до безперервного засідання в окрузі номер 50, зараз взята під контроль правоохоронних органів. Також нагадаю, що саме в цьому окрузі незадовго до закінчення голосування на кількох дільницях нашими спостерігачами було зафіксовано вкидання виборчих бюлетенів. <clears throat> Зокрема, В місті Дмитрів був зафіксований факт вкидання виборчих бюлетенів на виборчій дільниці номер 140 754. За словами очевидців, приїхали групи військових та вивели з приміщення усіх спостерігачів, журналістів, членів комісії під приводом того, що дільниця була замінована. Після повернення членів комісії на свої місця вони зафіксували, що скриньки для голосування майже повні, хоч перед візитом скриньки такими не були. Цю інформацію також нас підтверджують і в виборчих штабах інших політичних партій. У Великій Новосілці, округ номер 59, на виборчій дільниці 140 089, спостерігачі Комітету виборців України та громадської мережі «Опора» також зафіксували, що бюлетені у скриньки вкидували самі члени комісії. Ну, неординарна ситуація сталася і в окрузі номер 45 на виборчих дільницях у селищі Желанне. Там довірені особи одного з кандидатів повідомили про те, що невідомі озброєні особи, які представились працівниками Служби безпеки України і надали відповідні посвідчення, вивели з приміщення виборчої дільниці усіх спостерігачів та довірених осіб кандидатів. Невідомі заявили, що на дільниці можуть працювати диверсійні загони Донецької Народної Республіки, тому перевірили усіх, хто знаходився на дільниці. За словами очевидців, скриньки для голосування знаходились без нагляду спостерігачів близько 40 хвилин. Така ж ситуація повторилась і на іншій виборчій дільниці того ж округу в Новоселівці першій. Також хочемо сказати, що звернути вашу увагу на таку неординарну і аномальну явку виборців в 45-му окрузі. Це один з небагатьох округів, який вже довів до відома спостерігачів загальну явку виборців в рамках 45-го виборчого округу. За цими даними проголосували більше 71% виборців. Тобто в порівнянні з іншими явками в інших округах це, звичайно, виглядає аномалією. Але також хочемо сказати про те, що 70 майже 2% виборців – це лише 2049 виборців, які проголосували на цій виборчій дільниці. Тобто фактично можна сказати про те, що депутата Верховної Ради в 45-му окрузі ну, вибирають кількістю голосів менше, ніж за вибори депутата районної ради населеного пункту. От, і Тут вже точно можна сказати, що обраний депутат від цього округу буде мати можливість спілкуватись зі своїми виборцями, які за нього проголосували особисто. Ми хочемо звернутися ще раз до правоохоронних органів з проханням перевірити ретельно всі ті випадки фальшування виборчого процесу і вкидання виборчих бюлетенів до виборчих скриняк по тим фактам, які ми зафіксували, і для того, щоб довести, що ця подія і ці випадки не мали системного характеру та не вплинули на виборчий процес. На цей момент це вся інформація, яку ми хотіли повідомити. Слідкуйте за нашими новинами на нашій Facebook-сторінці в мережі інтернет. Дякую.